Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка, кольори сплелися, в ній узори й квіти, що були щасливі і сміялись діти, а веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли червону калину, зелені листочки, що були щасливі доні і синочки, й рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали, щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво? В вишиванці завжди модно і красиво.